Ви можете знати режисера Джефа Ніколса по прекрасній підлітковій драмі «Мад» з надиво серйозною роллю Меттью МакКонахі. Але мало хто знає, що дві тисячі шістнадцятого року Ніколс зняв спецвипуск «Опівночі». Це такий собі роуд-муві, де батько у виконанні Майкла Шеннона супроводжує сина із суперздібностями у дуже важливій місії, захищаючи його від усіх, хто хоче отримати хлопчика собі. Тут також грають Кірстен Данст і ще не такий відомий Адам Драйвер. Але не чекайте суперекшена з піу-піу, бо це передусім драма. Я б сказав, місцями навіть трагедія про батьківство, але деталі я розкривати, звичайно, не буду. Тільки дуже пораджу авторам звернути увагу на лінію стосунків між батьком та хлопчиком, бо це круто і зворушливо. Особисто я під час перегляду зловив оцей вайб старих добрих фільмів вісімдесятих дев'яностих, коли батьки вже лягли спати, а ти допізна дивишся щось цікаве по телеку. Дуже ностальгійно і затишно.